Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та аналітикиня Іра Корженкова. Помічники народних депутатів зможуть отримувати зарплату у понад сто тисяч гривень на місяць. Обговорюємо законопроєкт, що пропонує збільшити зарплати помічникам нардепів. На нашому каналі ви також знайдете повну версію цього подкасту, там ми також обговорили закон про помічника ветерана. Народна депутатка зі «Слуги народу» Галина Третьякова пропонує збільшити зарплатний фонд для помічників народних депутатів. Зараз він становить вісімдесят вісім тисяч гривень на місяць, а збільшити пропонують до ста тридцяти двох тисяч гривень. Чи означає це, що один народний депутат зможе отримати таку місячну заробітну плату?
Окей, давай спробуємо розібратися. І так, і ні. Зможе і не зможе. Спробую пояснити, чому. Дивись, є фонд оплати праці помічників-консультантів народного депутата. У нас є законодавство, інколи воно працює, інколи воно не працює, але то вже таке. І ось, відповідно до законодавства, кожен народний депутат може мати до тридцяти одного помічника. Це не означає, що всі ці тридцять один чоловік буде отримувати там умовно сто тридцять дві тисячі гривень. Це означає, що є спільний фонд, і він буде розділений між тридцять одним помічником. Але якщо в народного депутата є, до прикладу, тільки один помічник, тобто він забирає собі весь фонд і він буде отримувати сто тридцять дві тисячі гривень. Якщо в нього є там десять, цих сто тридцять дві тисячі розділяються на десять чоловік. Ну, ніби зрозуміло пояснила своїм гуманітарним <laughs> складом розуму, більш-менш зрозуміло. І ось сьогодні цей зарплатний фонд становить вісімдесят вісім тисяч гривень. Народні депутати пропонують підняти до ста тридцяти двох тисяч. Мовляв, зараз немає компетентних фахівців, нема кому працювати, ніхто не хоче писати закони. Ну, звісно ж, їм же ж самим теж не час писати закони, є більш важливіші справи. І потрібно щось з цим робити, потрібно якось людей до себе приманювати, кадровий голод, страшенний кадровий голод, і ось так.
А звідки братимуть гроші на підвищення зарплат для помічників нардепів?
Є пояснювальна записка до цього законопроекту, звісно ж, я з нею ознайомилася, і там є фінансово-економічне обґрунтування. На диво, воно непогане, і з нього хоча б зрозуміло, де можна взяти гроші. Через те, що зараз трошки буде критики, не завжди пояснювальна записка зрозуміла і не завжди є чітке обґрунтування. А тут постаралися, зробили.
Отже, по-перше, пропонується провести розрахунки, виходячи з того, що зараз фактична економія через те, що з початку року було чотириста двадцять три народних обранця, сьогодні чотириста один. Відповідно, двадцять два депутата пішло в відставку, склали свої повноваження, віддали мандати, тут є різні підстави. І ось ці гроші вивільнилися. І, скажімо так, їх можна використати в додаткову оплату тим помічникам, які залишилися. Плюс до того, починаючи з моменту введення в Україні воєнного стану, Верховна Рада працює в режимі пленарного засідання безперервно. Тобто у народних обранців немає відпусток. Немає відпусток, немає виплат. Вони фактично можуть піти в відпустку тільки за власним бажанням, без виплати ось цих відпускних коштів. І, отже, немає щорічної оплачуваної відпустки, економляться кошти, які закладені в бюджеті на цю відпустку, і за рахунок ось цієї бюджетної економії можна здійснити додаткові виплати. Так, вони принаймні хочуть це зробити.
А з чим взагалі помічники народних депутатів їм допомагають, що вони роблять, які в них обов'язки?
Ну, знаєш, тут досить така широке, можна вкласти дуже багато обов'язків через те, що в ідеалі це люди, які мають допомагати розробляти ось ці законодавчі ініціативи. Тобто ось ці законопроекти, які ми аналізуємо, потім ми про них розмовляємо, вони всі мають розроблятися народним депутатом, але оскільки народних депутатів, ну, не так багато, ініціатив значно більше, вони наймають штат помічників, які часто самі пишуть, самі розробляють і, відповідно, там реєструють і далі, далі, далі лобіюють ось ці законопроекти. Але, на жаль, ми бачимо дуже багато таких моментів, коли є багато помічників народних депутатів, які, ну так, знаєш, зашкварно себе поводять. Ось останній цей випадок з одіозним Тищенком і його помічницею, точно ти знаєш, бачила, і не тільки ти, і наші слухачі, хто нас дивиться чи слухає також.
Так, вона ще...
І ось за часів Януковича, наприклад, помічником народного депутата було бути модно, ось цю корочку, це така була бажана, скажімо, бумажка, з якою ти там на любу парковку заїдеш. Ну, звісно, я не думаю, що в них на той період була потреба безкоштовного проїзду в транспорті, але вона також була. Це, знаєш, такий був пропуск у багате життя.
Ось. Але в ідеалі це люди мають бути освічені, люди толкові, люди, які можуть підстрахувати народного депутата і допомогти йому виконувати його конституційні функції. Насамперед, це створення законодавства.
Виходить, що помічники нардепів роблять таку важливу роботу, і ми говоримо постійно, що нам бракує мізків на державній службі, то в цьому контексті такі спроби ввести додаткову мотивацію виглядають дуже логічно. Ну, тобто будуть гроші, прийдуть розумні люди, ну, нехай це і фінансова мотивація, але все ж мотивація. Але ми говоримо про умови і обставини, в яких відбувається це підвищення зарплатні в умовах повномасштабної війни, коли е, мали б всі гроші спрямовуватися, всі можливі е, ресурси, які можна на це виділяти, спрямовуватись на підтримку Збройних е, сил. Можливо, це не зовсім доречно зараз підвищувати цю зарплату.
В нас в країні сьогодні, в принципі, великий кадровий голод, і, на жаль, це, скажімо так, не таємниця. НАДС не раз робить там зведену статистику, і видно, скільки вакантних посад. І насправді вмотивовані, розумні, знаючі люди не хочуть йти на державну службу, на будь-яку. Тобто помічник народного депутата – це не державна служба в їх там класичному розумінні, це патронатна служба, але ось саме на такі якісь державні чи пов'язані з державними посади люди йти не хочуть. Знову ж таки, через невисоку заробітну плату. Там, ну, зовсім інша проблема, саме з державною службою, законодавство, ось ці постійні якісь вимоги в проходженні якихось спецперевірок, тестів українська, англійська, і це все людей демотивує туди йти. Але так, дійсно, я з тобою погоджуюсь, Яно, в нас є проблема в тому, що ми не маємо за що там виплачувати кошти військовослужбовцям. Часто ми бачимо збори, коли людина збирає кошти на лікування, які він там чи вона отримали внаслідок бойових дій, але разом з тим, як якось зовсім несправедливо, ми говоримо про підвищення зарплати помічникам народних депутатів. Також минулого тижня був зареєстрований законопроект про виплати для дітей з інвалідністю і їхніх сімей. І ось цим законопроектом передбачається зовсім така невеличка, невеличке підвищення. Там, якщо ем, я не буду зараз точно говорити, апелювати цифрами, але е, там близько чотирьох тисяч гривень вони будуть отримувати в місяць. Зараз ця цифра там значно менша. Тобто ми розуміємо, що ось таких незахищених е, Людей, верств населення потрібно підтримувати в першу чергу. У нас рівень зубожіння нації, ну, напевно, вже, знаєш, якоїсь такої мінімальних своїх низів досягнув. І це ненормально, треба щось з цим робити. І да, звісно, якщо людина гарно виконує свою роботу, потрібно її мотивувати, потрібно допомагати, але разом з тим потрібно не забувати, що в нас держбюджет, він не безмежний, у нас величезна там є така дірка, яку треба чимось латати. І разом з тим є люди, яким допомога набагато більш потрібніша. Через те я зараз не критикую тих, хто займається законодавством і законотворчими ініціативами. Ні. Я просто хочу акцентувати увагу, що потрібно допомагати насамперед тим, хто більше в цього потребує. І якщо в нас зараз війна і ворог стоїть, там, умовно кажучи, вже за п'ятсот там, кілометрів від Києва, чи навіть, я не знаю, може в деяких місцях ближче, напевно, потрібно допомагати тим, хто його стримує. Ну і більш того, що якщо ми говоримо про ці доплати, так, в цьому році, можливо, в них там є економія, я розумію, що це різні бюджетні коди, різні витрати, і так просто там видірнути з однієї сторони частинки держбюджету і перекинути в інше фінансування, ну, ми не можемо це зробити. Але е, це ж пропонується не тільки в цьому році робити, в двадцять четвертому, але й з двадцять п'ятого року також збільшувати ось це фінансування. Так, є ризик, що там інфляція, все, як там кажуть, здорожчає і буде мати певні якісь економічні наслідки, але ми повинні розуміти, що якщо ми обіцяємо, нам треба розуміти, звідки ми ці гроші будемо і надалі брати.
Яка могла би бути альтернатива цій допомозі, розширення зарплатного фонду, щоб все ж таки підтримати якось ініціативних людей ставати помічниками нардепів?
Можливо, як альтернативний такий засіб стимулювання прийти <laughs> на цю роботу, окрім збільшення заробітної плати, це могли б бути якісь освітні, наприклад, плюшки чи соціальні, там, якісь класні освітні курси запропонувати. І, в принципі, людина, яка вмотивована, яка хоче розвиватися, їй як такий приємний бонус, я думаю, що це б зайшло.
Хто зна скільки разів за сьогодні ми ще скажемо словосполучення «кадровий голод» у цьому випуску. Можливо, навіть можна буде в кінці зробити якийсь ремікс з різними інтонаціями. Але от, власне, продовжуючи розмову у цьому руслі, кого ми маємо на увазі, коли говоримо про кадровий голод на держслужбі? Хто є цими держслужбовцями, яких от нам бракує, де вони працюють, в яких установах, в органах місцевого самоврядування?
Дивись, сьогодні, за даними НАДСУ, це Національна агенція державної служби, Станом на перше травня двадцять четвертого року у нас сорок тисяч вакантних посад державної служби в Україні. Тобто ми можемо зробити висновки, що людей не хватає скрізь, у всіх, скажімо так, на всіх рівнях, на всіх щаблях ось цієї державної ієрархії, починаючи з органів місцевого самоврядування і закінчуючи міністерствами. Через те, що, так, ми з тобою вже говорили, і я знову повторюсь, люди не хочуть йти на державну службу, в них немає мотивації. В бізнесі цікавіше, в бізнесі краще платять, в бізнесі ти знаєш, що ти робиш роботу і ти за це отримуєш кошти. Тобто, скільки ти відпрацював, стільки ти отримаєш. На державній службі ми всі прекрасно знаємо ось цей таймінг з дев'яти до шести. Часто ми бачимо така, знаєш, якась бюрократична радянська ще схема, що ти приходиш на держслужбу там за якоюсь довідкою, але там ще хтось допиває каву, тобі не раді, немає, знаєш, цього такого welcome. І ти такий думаєш, боже, ну чого ці люди такі якісь озлобльонні? Чому? Через те, що в них немає мотивації, їм недостатньо платять. Там, наприклад, на, в органах місцевого самоврядування заробітні плати там, десять-дванадцять тисяч гривень. Ну, ми маємо розуміти, що якби для людини, в якої є сім'я, в якої є там дитина, це ні про що. Навіть дитина, людина, яка живе сама, це така, знаєш, якась межа виживання. І це ненормально, чиновників треба підтримувати, е- хоча б якимись стимулюючими такими факторами, а не погіршувати ще й без того їхнє погане становище. Ось ці постійні спецперевірки. Знаєш, я просто в темі, <laughs> скажімо так, я була на державній службі чотирнадцять років, і мені є про що тут поговорити. Так, е, і щодо мене, напевно, останньою краплею стало те, що мене постійно перевіряють. Ну, я там розумію, що в нас є якісь корупційні ризики, і це нормально подавати декларацію. Ну, от знаєш, там мій диплом, який я отримала в дві тисячі десятому році, він в дві тисячі двадцять четвертому році не видозмінився. Тобто я не бачу е, якогось такого сенсу його заново направляти вже там четвертий раз в Міносвіти, щоб вони окнули, що мій диплом, е, він нормальний, я його там не купила, не намалювала, і він там відповідає <laughs> дійсності.
Це ненормально.
Ну, тобто йдеться саме не про перевірки тільки перед вступом на держслужбу, а постійні, часто необґрунтовані, непотрібні бюрократичні штуки.
Вийшов новий закон, перед, звичайно, це нормально. Ти йдеш на державну службу, ти маєш показати, що я чесна людина, у мене є всі там справки, довідки. Потім я розумію, що там в п'ятнадцятому році виникла потреба перевірки через те, що ми всі знаємо, що змінилася влада, треба були, в країні були люстраційні процеси, і це було нормально. Но коли в двадцять четвертому треба знову подавати якихось кучу документів, перевірки, справки, там, нарколога, психіатра, з цими всіма приколами, що ти його не можеш отримати в державній лікарні, там піти до сімейного лікаря, записатися до нарколога і отримати справку, що я, знаєш, там нічого не вживаю. Ти цього не можеш зробити. Треба йти в визначені клініки. Ну, звісно ж, платити за це певні кошти, і кошти немалі, там в районі тисячі гривень за прийом лікаря, щоб тобі сказали, що ти нормальний. Тобто, знаєш, якісь ці всі безкінечні бюрократичні процедури. Екзамен з української мови, окей, здали. Тепер екзамени з англійської мови. Тобто людина, яка, умовно кажучи, працює не там в якійсь топ-посаді міністерства, а на, скажімо там, головним спеціалістом в якомусь там відділі в районній адміністрації. І вона не розуміє, ну навіщо мені ось стільки всього проходити? Я там подаю щомісячну декларацію, і якби мій рівень життя <laughs> не такий вже, знаєш, там розкішю і не попахує, а постійні ось ці гоніння і шукання якихось привидів – це ненормально, знаєш, не там шукають.
Ну, тобто, виходить, реформа держслужби, яку Верховна Рада запускала у дві тисячі п'ятнадцятому році, трішечки спрацювала не так, як сподівалися. От, до речі, нагадаю, ця реформа мала позбавити привілеїв багатьох чиновників, і вона саме запровадила відкриті конкурси на посади. І, що цікаво, в контексті помічників депутатів їх мали позбавити привілеїв одним із перших. І була тоді така ситуація під час, коли ухвалювали цей закон, то багатьох депутатів не було у залі, і вони не встигали добігти до пультів, щоб свій голос віддати. І тоді один з депутатів навіть жартував, що помічники позакривали їх у кабінетах, щоб вони не могли ухвалити цей ем, закон. От, е, власне, щодо реформи державної служби, яка була розпочата у дві тисячі п'ятнадцятому році, як на твою думку, чому вона не принесла очікуваних результатів?
Ну, знаєш, здавалося б, все просто.
Зробили зрозумілий державний механізм. Так? Провели чесний конкурс, обіцяли гідну заробітну плату і все. І корупція із цією демократією залишились десь там, а прийшли всі чесні, вмотивовані, такі, знаєш, типу там готові щось робити. Так, по початкам саме було так. І ми бачили багато е, таких наглядних ситуацій, коли люди з бізнесу приходили в держслужбу і намагалися щось робити. Я не буду зараз говорити прізвища, бо через те, що е, хто слідкує за новинами, всі і так це прекрасно знають. Але, напевно, на практиці це вийшло зробити тільки в Михайла Федорова в Мінцифрі, через те, що ми бачимо це успішний такий приклад того, як би мала працювати держслужба. Вони випускають класні продукти, там працюють вмотивовані люди, і якось от в них все виходить. Але, на жаль, це такий одиничний випадок. Через те, що на противагу тому є багато того, що не пішло. Чому так відбулося? Та все просто. Напевно, знаєш, знайшлися <laughs> такі випадки, що люди знайшли, як от обіграти систему. Прозорий конкурс проводиться, так, проводиться, але все одно приходять люди свої, приходять хтось від когось, і, знаєш, в деякий момент ну, якась така зневіра <laughs> з'являється, а з іншого боку, ну, все-таки, можливо, потрібно ще трохи, ще трохи часу, щоб ця реформа запрацювала. Можливо, ось це, що недавно знову були зміни в закон про посади, грейди і інша зарплатна кваліфіка... ієрархія, можливо, це дасть якийсь бажаний результат, тому що дуже рано говорити. Я думаю, що якихось ще півроку, і ми можемо точно сказати, чи вдалося на держслужбу заманити гарних людей, чи не вдалося.
От е, про цих гарних і вмотивованих людей, що розумних, до речі, е, ще більш важливо, що варто робити, щоб вони приходили на державну службу і залишалися там працювати. Так от, щоб підсумувати цей блок і якесь таке твоє бачення як людини, яка відпрацювала чотирнадцять років, так, на державній службі.
Моє бачення: насамперед треба запропонувати конкурентну заробітну плату із розумінням того, що держава сьогодні її може дати. Тобто не обіцяти не платити, а от що от сьогодні фактично в нас є, хай буде фахівців менше, а не роздутий штат, але хай вони будуть дійсно гідно оплачувані і вмотивовані. По-друге, треба зменшити ось цю бюрократичну якусь штуку, що щоб потрапити на держслужбу, треба довідка на довідку. Ну, як я це бачу, треба подати декларацію, щоб було видно, що ти там чесний, не корупціонер, з чим ти прийшов, скажімо так, на держслужбу, і щороку подавати, що ти заробив на ній.